Привіт! Сьогодні розберемо G T A трилогію, подивимося, що покращилось, що залишилось теж, а що гірше, розберемо кожну гру окремо. Перейдемо до G T A три. Плюси у трилогії. Графіка трошки сучасніша, кольори яскравіші, управління трохи виправлене. Для класики три D гри виглядає краще, ніж у оригіналі. Мінуси гри. Якщо очікувати сучасний геймплей, то можна трошки засмучити. А тепер ми переходимо до Vice City. Графіка у Vice City покращилась, світ став виглядати яскравіше та живіше. Музика, атмосфера вісімдесятих зображення. Візуальна гра стала приємною, а культовий стиль вісімдесятих залишився.
Мінуси.
Так, мінуси цієї грі не обійшлися. Мінуси, що не покращилось або стало гірше. Декілька місій досі нудні і повторені. Управління авто, стрільба могли бути іще й кращими. Механіка стара і у оригіналі хоча трохи під, підкачана, але б можна б зробила б і краще. G T A San Andreas плюси трилогії. Графіка сучасних персонажів і текстур кращі. Світ став трохи яскравіше, а фізика деталі ав- автомобілів трохи реалістичними. Найбільше G T A, G T A у світі можливості виглядає ще краще, ніж колись. Мінуси легендарної G T A San Andreas. Баги і фрізи іноді залишилися, деякі анімації персонажі виглядають неприродньо. Не все покращив, де деякі моменти все ще дратують, особливо складні місії. Висновки. Якщо, якщо підсумувати, трилогія зробила графіку сучасними і приємними. Атмосфера кожної частини залишилась оригіналу, але механіки, баги та деякі старі місії не завжди покращились. Моя думка, фанати G T A отримали ностальгію і трохи сучасний вигляд, але повністю ідеальної гри немає. Ось таке в мене було сьогодні відео. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм-канал і на мою інсту. Па-па!